Презентація українськомовної книжки «Нарис історії родини Батрух», зустріч переселенців з села Кінське, яке тепер знаходиться на території Польщі, яких було примушено в сорок шостому році насильно переїхати на Україну і залишити свої землі. Сім'я наша була там, де ми всі були переселені з околиць Сянока на Прибалтику в Польщі, була дуже велика, і це нас робило міцними. А найбільшою хіба причиною було, що в нас було дуже багато фотографій. Інша причина – це були постійні роз-, розповіді родичів про бувше життя в селі, де вони колись жили, як це там колись жилось, як, як було добре, е, е, чому це так сталося. Так що це мені вже з маленькості розбудило якесь зацікавлення, де воно це минувше є, що з ним сталося. Третьою причиною, яка, мабуть, до цього причинилась, було, що е, коли ми, наші родини були виселені на Прибалтику, ми були там трошки відчужені від, скажімо, е, розкинені серед поляків, і ми були примушені, якщо хотіли свою е, національність, своє життя врятувати, якось спільно триматись. Так що наші е, сім'ї там було, скажімо, наш батько, його жінка, наша мама, в нього було ще шістьох братів, одна сестра, і вони всі жили в одному селі, хата біля хати, так що ми постійно один одному на цих, на цих чужих теренах допомагали. І в цьому часі, скажімо, мої ровесники також почали займатися деревом родинним, списувати вже хто з ким споріднений, і вже виникло перше таке маленьке дерево. Аж зовсім припадково довідався я, що тут у Львові, власно, один з наших родичів зробив інше дерево родинне, майже таке саме величиною, як моє, але іншої гілки. Центр був у Львові, і всі найкращі, найдавніші е, архівальні записи були тут у Львові. В тих церковних метриках, власно, я міг, е, через це тривало все п'ятнадцять років, тому що, е, прикладно, Іванів могло бути одного року народитись десятьох, різниця дня народження була кілька днів, і я мусив точно тільки, хто був мамою, хто був батьком. Навіть це часами не допомагало. Оказалося, що документів забагато є, і треба, може, в двох мовах, польській і українській. Тому я почав викидати документи, щоб цю книжку зробити в двох, змістити в одній книжці. Оказалося, що це неможливо, тому ті Мусив кожну зробити осібно, тому перша книжка вийшла польською мовою, тому що стільки документів було, і щоб помістити ще мову українську в одній, це просто мусив би половину документів викинути. І думаю, що наступна книжка, яка буде видана англійською мовою, що вона буде ще доповнена більшими документами, але я мусив ті мови, на жаль, ем, всі поодиноко ем, ну, видавати книжки тими мовами, тому що книжка вона вже майже п'ятсот сторінок має, і вже тоді важко її було читати від початку до кінця, щоб, ну, щоб не, не, не втомитися.
Треба сказати, по-перше, що це є така, він є такий греко-католицький мормон. Значить, те, що мормони роблять поколіннями і, і вони збирають історії всіх своїх, скажімо, родин, людей і так далі, можу вам сказати, до десятого покоління, то він це зробив сам. Ну і колосальну, колосальну роботу. Так що він повинен дістати відзнаку мормона греко-католицької церкви. Що з того виникає? Значить, ви, кожен з вас має якусь родинну історію. Кожен з вас міг би оповісти подібну історію. Ті історії є варті тому, бо вони показують, як країна мінялася, як е, границі мінялися, як, як люди переїздили з одного місця на друге. Е, правдоподібно, про ті часи, котрі тепер відбуваються на сході України, там буде також багато різних історій, трагічних і нетрагічних і так далі. Це, власно, що ми тут пробуємо, що мій брат пробує робити, це якби е, знайти коріння до того всього, ну бо хто ми є, так, в кінці в кінці. А може десь треба починати це все робити. Значить, це всі історії такі є, що е, е, майбутність і наша, і родини, і країни є в наших руках. Ви є еліта, ми є еліта. Я, знаєте, як був молодший, я завжди думав, що є хтось старший, більш інтелігентний. Він за мене буде ті речі робити, а я просто буду тільки так дивитися. Тепер я багато трошки старший від вас. Я вам скажу, нема більш інтелігентних від вас. Направду, ви є ті, котрі повинні вирішувати речі вже. Ви є ця еліта. І як ви цього не розпізнаєте, то інші будуть це робити багато гірше. Тому ті мормонські речі треба робити, щоб знати, хто ми є, щоб знати, звідки ми приходимо, але також, щоб знати, де ми йдемо, значить, що ми хочемо, значить, які є там уроки позитивні і негативні в, в, в родині, котра там на протязі чотириста років, скажімо, проходила різні там ті злами, незлами і так далі. І там їх є маса, їх там є, ну, думаю, тисяча, може два тисячі людей, котрі в тій книжці знаходяться по, по різних, різних там моментах. Є, і, це, і це є життя, з того складається життя. Тепер це можна так лишити, як ріка, хай пливе, а можна пробувати осмислювати і щось з того зробити. Місто має свою історію, Держава повинна мати свою історію. І родина також.
Батрух, або бат, Батрахос – це грецьке і жаба. Це воно від грецького. Чому це грецьке? Можна сказати, що Греція, а де Сянік. Вже наступне село – це є Улуч. І говорить, що це Улуч село, дуже воно там тільки два кілометри. Це Улуч від улічів, які прийшли на Чорномор'я. То може бути, що греки, Чорне море, прийшли до Уліча, і вже наступне село Батрух, Батрахос, це. Але це тільки така гіпотеза, і таких гіпотез десять. Інші, які там є різні, ем, ем, скажімо, ще теми. Батрухи і війна. Перша світова війна, друга, дуже багато було і на яких фронтах? На австрійському і на російському. По обох сторонах, залежно де вони жили. Е, міжвоєнний час. Еміграція була, скажімо, перша з Галичини в Америку, еміграція друга в Канаду, це вже таке в вісімдесятих роках, еміграція пізніша на Західні, так що в Австралію, це також там я про, про це розказую. Ну і багато інших. Кожна родина є також представлена, як вона там, скажімо, як родина, як вона в фотографіях, скажімо, також я описав історію сел, де вони були. Так що історію від початків, традиції тих сел, настільки, скільки міг там.
Там нема жодної заслуги кого-небудь, хто є членом того. Все, все є заслуга таланту того, котрий це писав, чи він з тих простих людей потрапить зробити героїв національних, чи ні. Я думаю, в великій частині через матеріал, з яким працював, і вибір того матеріалу. Сам матеріал є, він, я думаю, дуже цікавий. І він, і він, по-перше, він є таким, з котрим кожен може себе ідентифікувати, бо якби ми всі, е, китайці говорять, кожна подорож починається з першого кроку, так? Українсь... Велика подорож України правдоподібно тепер починається, і це є перший крок. І, і як ми цей перший крок зробимо, як себе спозиціонуємо, так правдоподібно і буде дальша дорога.
Нам потрібно гуртуватися. Нам потрібно бути сильними, відчуваючи солідарність і єдність, відчуваючи і усвідомлюючи, що нас щось об'єднує, і доля, і минуле, і історія наших предків. Це є наша сила, яку здолати неможливо. Коли ми будемо розпорошені, Розсіяні, кожний окремо, ми тоді є слабкі, безпорадні і розгублені. Коли ми є об'єднані, ми сильні. Сильні духом, сильні морально, сильні, усвідомлюючи свою гідність і своє коріння. Тому я радий, що ми сьогодні можемо бути тут на молитві, що ви відгукнулися на запрошення і прийшли, щоб пізнати одні одних, можливо, вперше побачити по довгих роках і подумати, що нового, гарного ми можемо зробити. Кожний з тут присутніх і кожна з присутніх має свій досвід життєвий, має обдарування, таланти, можливості, які можна використати або змарнувати. Можна об'єднати і створити щось гарне, вартісне і передати це наступним поколінням, або занедбати і закопати ці дари і таланти і не передати наступним поколінням нічого особливого. Тому, дякуючи сьогодні Богові за цю можливість, що ми можемо бути разом, хочемо теж просити про силу на майбутнє, щоб ця зустріч не була першою і останньою, але щоб вона була початком нового, нового, яке випливає з минулого, спільного минулого, яке об'єднувало наших предків, наших рідних. Нехай Господь нам в цьому благословить і допомагає.
Ото тата, мій тато, то така стара фотографія.
Так, то дуже, так, так.
То є присташ. Так, так, Андрій, ну, То є присташ.
Так, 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 так. А то, а то, а то треба би було зробити, може, скан, бо
Ми, ми вам пізніше продамо.
А ваш та дідо як се називав?
Гарну, гарну фотографію.
Давайте всі станемо, зробимо
Давайте зробимо.
Давайте.
На Майдані.
Міша, давай стань, я тебе запечатляю. Де ми ще нас багато? Може, ми тут до вас повернемося? Маруся, я
Зараз Маруся йде, от магазин. Куплю дві батареї. Будь ласка, увага.